Буданов раптово показався на публіці з терміновою заявою. З перших його фраз стало очевидно: трапилося щось виняткове. Атмосфера напруження скувала всіх, хто почув слова очільника ГУР. Адже останні дні на передовій виявилися надзвичайно важкими. Та раптом прозвучали фрази, які складно було повірити. Розвідка повідомила новину, що ще вчора здавалося абсолютно нереальною. Українців переповнила величезна радість. Чому саме, дізнаєтеся далі. Вітаю вас! Будемо далі говорити про важливі події, тож не забудьте підписатися, залишити свою подобайку та коментар під цим відео. Керівник української військової розвідки Кирило Буданов вийшов із рядом оголошень і також попередив дещо Україну. Перш за все, він заявив, що Росія може вдатися до чергової мобілізації, попри ризики суспільного невдоволення. Буданов нагадав, що після часткової мобілізації в 2022 році РФ намагалася уникати повторення цього кроку будь-якою ціною. Але зараз такий сценарій знову виглядає цілком можливим. Цитую. Це є реальною небезпекою, яка хоч і стане болісним процесом для самої країни, все ж виглядає цілком можливим сценарієм, зазначив Буданов. Він додав, що відправляти строковиків на фронт росіянам невигідно. Якщо вони підуть шляхом мобілізації, так вони зможуть різко наростити кількість і кидати ще більше на м'ясо, ніж вони роблять зараз. Хоча і зараз цього багато. Очільник розвідки також нагадав про протест в РФ після мобілізації 2022 року, коли влада поспішно згортала кампанію, щоб уникнути бунтів. Водночас він підкреслив, але чи зупинить це російську машину? Ні, не зупинить, наголосив очільник ГУР. Також Буданов пояснив, чи є загроза від військових навчань у Білорусі. Цитую. Нічого нового, вони не зупиняються, вони продовжують свої наступальні дії. Нещодавно пройшло перегруповання основних сил, і, в принципі, передові підрозділи, які були перегруповані, вже вступили у бойові дії, сказав Буданов. З його слів, військові навчання, які відбуваються в Білорусі, наразі не становлять небезпеки. Це планові навчання, і саме в цих навчаннях загрози зараз ніякої немає. Це плановий захід, він проводиться щорічно, зазначив начальник ГУР. Буданов підкреслив, що для країн Європейського Союзу ці навчання також не становлять загрози. Проте керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов все ж попередив про нову хвилю російської дезінформації та провокацій під час спільних навчань РФ та Білорусі «Захід-2025». За прогнозами очільника ГУР, країни Балтії потраплять під серйозний інформаційний тиск, що буде супроводжуватися всілякими вкидами та провокаціями. Щодо союзників Росії, то Буданов наголосив, що вони сильні і вони активно допомагають їй у цій війні. Що також становить загрозу для України на полі бою. 40% усіх боєприпасів, які застосовує Російська Федерація, виробляються у Північній Кореї. Що таке 40% від цього об'єму? Ви уявляєте, про які цифри мова, додав Буданов.
При цьому Буданов каже, що сповільнювати таку підтримку Північна Корея точно не буде. І це максимально вигідно. Він зазначив, що КНДР постачає Росії свої ракети, однак у виробництві російських ракет участі не бере. Водночас на запитання про те, чи продовжить КНДР надсилати своїх солдатів на війну проти України, очільник ГУР відповів так, цитую. «Значно вони не збільшать угруповання, а підтримувати на тому рівні, який є, точно будуть». Ну а щодо ролі Ірану в російсько-українській війні, то, за словами Буданова, зараз країна більше постачає Росії компоненти для виробництва боєприпасів. Мова йде про готовий порох тощо. Як повідомив очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов, особисто бере участь у бойових операціях. Про це розповів представник ГУР Андрій Юсов. З його слів, для Буданова важливо розуміти, чим живуть бойові підрозділи, але це важко зробити, перебуваючи в кабінеті та читаючи звіти. Юсов зауважив, що Буданов – це людина, яка не лише віддає накази, але й показує, як їх виконувати. Далі цитую. Так, він живе одним життям із командою, з колективом і з побратимами. Через це, зокрема, користується справді великою повагою серед бійців, підрозділів, серед особового складу, сказав Юсов. Ну і крім того, Кирило Буданов розповів, що месенджер від компанії ВК, на який змушують переходити росіян, повністю відкритий для російських спецслужб. Українські фахівці вже працюють над тим, щоб зламати застосунок. Їх зобов'язали всіх перейти на цей месенджер, і разом з тим вони ще почали блокувати аудіорозмови через WhatsApp і Сигнал. Це месенджер розроблений ними, спецслужбами Ерефії. І куди у них їм не треба прослуховувати. Вони мають доступ і аналізують за допомогою штучного інтелекту. Це ж величезний масив, сказав начальник ГУР. Ймовірно, мова йде про месенджер Макс, розроблений російською компанією ВК на замовлення Мінцифри РФ. У серпні російська влада обмежила дзвінки в Телеграмі, WhatsApp, нібито задля боротьби із шахраями. На думку експертів, це сприятиме переходу користувачів у підконтрольний сервіс. Уряд РФ також хвалив рішення зробити державний месенджер Макс обов'язковим для попереднього встановлення на всі мобільні телефони та планшети, куплені в країні із 1 вересня 2025 року. Він інтегрується із сервісом російських держпослуг, роблячи його обов'язковим для бюджетників, шкіл і вишів. Кирило Буданов не вважає, що месенджер Макс використовуватимуть для посилення мобілізації на Росії, але він буде сприяти більшому контролю над російським суспільством і буде запобігати витоку інформації. Далі цитую. «Ну нічого, попрацюємо з ним і в цей теж вліземо. Зламаємо», – сказав Буданов. Він підтвердив, що над цим уже працюють у ГУР. Крім того, Кирило Буданов вважає, що в Україні потрібно впорядкувати роботу месенджера Telegram. Далі цитую. «Я абсолютно за закриття соцмережі Telegram. Не те, що навіть закриття, скажімо так, систематизацію», зазначив він.
Ну і також порівняв до засобів масової інформації, прописати, хто власник, і нехай всі розуміють, хто є власник, звідки походить інформація, хай зрештою платить податки. Це правильно, сказав Буданов. Водночас очільник ГУР додав, що головне, щоб не було анонімів. Кирило Буданов також висловив думку, що за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну так і не навчились дотримуватися правил інформаційної гігієни. Нагадаємо, минулого року в ГУР визнали, що Телеграм становить низку загроз для безпеки України і потрібно шукати варіанти розв'язання цієї проблеми. Також Буданов заявив, що здобутий під час війни з державою-агресором досвід вивів ГУРМа України до переліку передових спецслужб світу. Далі цитую. На цей момент ми точно передові. І це у нас усі просять наш досвід, а не ми у них. У нас обмін зі спецслужбами держав-партнерів України дуже великий. Ми отримуємо допомогу і їхні, скажімо так, спроможності. Взагалі це кооперація, це партнерство, коли обидві сторони отримують, що їм потрібно, зазначив Кирило Буданов. Операція «ГУРМО України» він описав як мистецтво, а також розповів про роль новітніх технологій, зокрема штучного інтелекту під час війни, їхні переваги та недоліки. І далі цитую. «Я вірю в силу розуму людини. Поки що я не бачив машини, яка може повноцінно замінити людину», сказав начальник ГУРМО України. Також днями Кирило Буданов відвідав один із медичних закладів, де перебувають на лікуванні поранені розвідники. Очільник ГУР вручив воїнам державні та відомчі нагороди, а також цінні подарунки. Однак, за словами самих бійців, найважливішим для них стало щире людське спілкування із шефом розвідки. Буданов особисто поспілкувався з кожним захисником, запитуючи про їхній стан здоров'я, а також потреби. Найбільше мріємо про швидку перемогу, відповіли воїни, а потім попросили зробити спільне фото. Буданов також висловив вдячність медичному персоналу лікарні за їхню самовіддану працю. Директор лікарні зі свого боку подякував ГУР за постійну підтримку та допомогу. Ви приклад сили та незламності. Ми зробимо все можливе, щоб ви відчували нашу підтримку і турботу, зазначив очільник розвідки. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!